Якщо ти так само, як і я колись, зараз не розумієш, як взагалі вести соціальні мережі, я запрошую тебе на мій практикум тренінг «Інстаграм, що продає». Бо саме сьогодні я вже маю 15 років досвіду ведення своїх соціальних мереж, в тому числі і сторінки в Інстаграм. Ти можеш перейти, погортати її, подивитися. В нас були за місяць і 100 мільйонів охоплень. Навіть таку цифру я отримувала. Отримаєш PDF-ку 60 тем для дописів, 40 тем для сторіс, і вже будеш розуміти, а що саме публікувати. Я знаю про твої болі. Проходити буде українською мовою. По закінченню ми надаємо сертифікат. Ну і також, коли ти пройдеш саме цей практикум, ти будеш точно розумітися на алгоритмах Інстаграму. Ти будеш точно розумітися, як саме працює Інстаграм в 26-му році. Що саме сьогодні може давати показ твоєї сторінки тим, хто жодного разу з тобою не комунікував, жодного разу не заходив до тебе, але при цьому міг би бути підписаним, наприклад, на твоїх колег. Як безкоштовно взагалі можна просуватися та бути помітною в інсті? Чому саме я взагалі маю право тобі про це розповідати? Бо на сьогоднішній день я маю відео там, де є 45 мільйонів переглядів, там, де є 3 мільйони переглядів, 20 мільйонів переглядів. В мене підключена монетизація, тобто компанія Meta сплачує мені безпосередньо гроші за те, що вона може вбудувати в мій контент свою рекламу. Я вмію та розумію ті алгоритми, які дають просування мені і надають нових підписників. Я розумію, за допомогою чого можна закрити запис вікно на завтра. Отримаєш відеоурок, як починати вести Інстаграм, що для цього потрібно. Поділюся безкоштовними та платними методами просування. Ну і, звичайно, в тебе буде чітка та зрозуміла схема, як за допомогою Інстаграму знайти своїх клієнтів. Якщо ти бажаєш доєднатися, плюсуй нижче, і ми надамо всі, власне, умови, як можна приєднатися. Я готова надати тобі всі свої знання.